Подякувати за, ну, на Patreon можете підписатися. Він вже не став далі вникати.
Ну, Артур, як це камбек вдалося зробити? Розкажи.
Та питання не в камбеку, питання.
Але ну як це ні? два нуль програвати і перевернути це нормально?
Ми на старті ми пропали, ми вкакались, можна сказати, в дебюті. Причому всі, ну, практично. У нас нічого не виходило перших хвилин десять. Потім почали щось створювати, але все одно не було завершального удару. Мабуть, тільки в мене одного було три моменти, що просто прийми, розстріляй і все нормально. А я між цього гладив цей м'яч, там крутив його вратарю. Ну, коротше, ми не включились. Потім, коли вже включились, вроді вже камбекнули, вернулись, а в кінці знову собі привезли, хоча мали б четвертий забивати і закривати гру, а в результаті виявилося, що у нас навіть пенальті нема кому пробити толком. Маємо, що маємо.
Сприймаєте цей турнір як тренувальне таке, чи...
Ну, виключно, да. Ми зараз будь-які ігри.
Ну зараз вже так, програли, <laughs> то вже тренувальне.
Зараз міжсезоння, да, будь-які ігри сприймаються як тренувальні.
Да.
Все одно, якби, головна задача – це чемпіонат, але хотілося, хотілося все-таки результат теж мати, заодно і потренуватись, і, відповідно, тут же який принцип. Ти виграєш, далі граєш з сильнішими командами. У нас була задача грати з сильнішими командами, а зараз ми програли, будемо вже грати, ну, як мінімум, з не, з не найсильнішими, скажімо так. Ну, відповідно, якість спарингів слабша.
Ну, хоча ми ось дивимося, ось з Дімою дивимося, думали, що Вороновиця буде давати жару.
Все було в наших руках.
Хоча, бач, може теж камбек бути, один-два. Але...
Що скажу по цій грі, видно, що Вінниця Газ набагато досвідченіші. В них ще плюс бачу з Авторія хлопчина ондо Вови.
Ну, бач, Діма, я казав, що вони зібрали вершки.
Вови син, да, Вови Шестеріна, я гарно знаю цього хлопця, він молодець, такий сьомий номер.
<laughs> Да.
От він в них веде гру, видно, що він метроном атак в них, задає темп, да, сьомий номер чорний.
Це ти про сьомого кажеш? <laughs> Да, він виділяється.
Дітей тренує в джуніорі. Хороший такий хлопчина, зрячий, і розумно грає, і технічно, все в нього при собі.
А. Так.
Я думаю, на, на досвіді Вінниця Газ три один, чотири два, десь так вони виграють.
Ну.
Хоча Вороновиця теж хороша команда, в них і з ударом хлопці, ми проти них в Немирові грали. Дали їм бій в Немирові, теж відкрили рахунок, вигравали весь перший тайм, потім два три програли все Вороновиці. І підсумку Немирівський турнір Вороновиця виграв.
А це ті самі грають чи інші?
Так, ті самі хлопці за Вороновицю, да, Олімпік той самий.
Да. Бо я так припускав, що може в них кілька хлопців є, які грають на Вінницький район, вони, да, збирали.
Ну, в них же ж команда зараз на футзал грає в четвертій лізі, основна, а друга в шостій лізі, Олімпік два. А це в них збірна солянка, я так зрозумів, двох складів.
Угу.
Хто готовий був грати.
Ну, поки, поки що на цю хвилину це суперник зараз, да?
Як... Да, наш суперник знову, це вже наш...
<laughs> То цікаво.
Вимальовується таке <laughs> як принципове дербі.
Дербі, да?
Вороновиця, Немирів, вже другий матч ми граємо.
Да, дербі.
Це перший суперник, з яким ми граємо вже другий матч, хоч ми в різних лігах, але новорічні турніри і меморіали нам допомагають. Ігрова практика є.
Ну, побачимо, чи закамбечить. У них така форма брендована, гарна. З вороном.
З орлом.
<laughs> Чи ворон?
Чи то Орел, чи то Яс.
Ворон, ні, ні, вороновиця, то ворон, ворон.
Ворон, да? Ага.